Дивіться, яке гарне сонечко. Просто супер. Я вже їду з манікюру. Кому цікаво, можу зараз показати. Так, кому цікаво, ставте лайк, і я вам покажу, який я зробила манікюр. От таке то сонечко, бачите, як класно. Я так люблю захід сонця і схід сонця. Я би... Я, в мене просто була мрія жити на березі океану і кожен раз зустрічати сонце і проводжати. Це була моя мрія, але, на жаль, на жаль. Нічого, може ми будемо жити в будиночку і там буде видно. Так що моя мрія має здійснитися. І так, я бачу, що ви всі дуже гарно поставили лайки, тому я вам показую свій манікюрчик. Прошу. От. Один пальчик такий блистючий, а решта цього разу зробила просто з лаку. Одну, мається на увазі однотонне, бо я завжди любила там якісь квіточки, щоб мені приклеїли, а цього разу так. Ось такий ніжний колір. Гарно? Вчора знімала вам манікюр, але не було сонечка. І манікюр так не блистів. А сьогодні дивіться, як гарно. Зробила рівненько, класно. Я нігті не вкорочувала, тому що ми їдемо е, в цей. От, бачите. Нігті не вкорочувала, тому що ми їдемо в відпустку. І нас не буде вісімнадцять днів. Потім приїду і вже вкорочу, як буду на роботу йти. Ось такі то нігті в мене. Отак то. Сьогодні е, у нас вісімнадцяте жовтня. І от я чекаю Петра з роботи, і ми їдемо в страхову компанію. І е, просто як вийшло, що ми, коли замовляли страхівку, то страх... там страхові компанії сказали, що вони будуть висилати в офіс, е, офіс е, головний в Варшаву, тому що, е, щоб підтвердили, бо, як ви знаєте, в попередніх відео я казала, що в Петра була в спині біля хребта шванома, доброякісна пухлина. Вона мала капсулу, але вона його довший час мучила, боліло, і я ледве його заставила, от тоді, коли я пішла на операцію, і він тоді, я його ледве заставила, щоб він пішов, не мучився, бо воно ніби доброякісне, але ж болить, не дає жити.
Ну і він поїхав, зробив ту операцію, і тепер страхова компанія має звірити, чи дійсно та пухлина, вона не є така, що знову почне рости. І ми дали їм виписку і дали їм гістологічне заключення. Спочатку ми дали тільки гістологічне заключення, і там було написано, що повністю пухлина видалена навіть з капсулою. Але їх то не влаштовувало, і вони сказали, давайте ще виписку зі шпиталя, що вам там зробили нейрохірургову операцію, і що все добре, що не злоякісне і так далі. Не знаю, чого вони так домагаються. Ну, але, одним словом, дали ми то все. Вчора мені перезвонили, що їм підходить та виписка, що страхова компанія застрахує його на п'ятсот тисяч, і е, в разі чого, ну, щоб, в разі чого, щоб я могла заплатити кредит е, по будинку. Отже, все добре, ми зараз їдемо, підписуємо це. І в понеділок, е, до речі, забула сказати, що сьогодні зранку, рівно в дев'ятій годині, прийшло нам підтвердження, що вже нам надано кредит і е, виплачено одразу ті кошти е, тим нашим продавцям. Так що вони вже кошти мають отримати. А в понеділок то ми йдемо в банк, щоб додати ці страхівки. Вони сказали, що як тільки ви прийдете, ми страхівки додамо, заберемо ті свої страхівки, що в нас були, і в нас тоді зменшиться рата кредиту, тому що ми ще платимо за страхівку в кожній раті. А так ми вже заплатили за цілий рік за будинок, а за е, страхівка на життя то ми будемо кожен місяць платити. Тому рата на будинок буде менша. Е, тепер я, як ми приїдемо, я вам розповім все, який то кредит, яка то рата, але то, напевно, не сьогодні буде, а вже в понеділок, коли ми підемо, нам ті страхівки туди внесуть і зміниться рата кредиту. Тільки скажу вам коротко, що наразі ми взяли кредит на п'ятнадцять років і щомісячна рата три тисячі дев'ятсот. три тисячі дев'ятсот злотих на п'ятнадцять років. Ось. Якщо ми будемо виплачувати скорше, така опція є, то й банк не забороняє, тоді е, ті відсотки ми будемо просто економити. Бо, наприклад, е, допустимо, візьмемо рату чотири тисячі, так, то дві тисячі буде йти на відсотки, а дві тисячі буде йти на е, тіло кредиту. Тому кожного місяця, чим швидше ми будемо закривати, тим по дві тисячі в місяць ми будемо економити. І уявіть собі, якщо ми виплатимо навіть на рік скоріше, то ми вже зекономили двадцять чотири тисячі. О. Так що всім раджу, якщо ви берете, то постійно надплачувати. Це дуже вигідно, тому що якщо порахувати, то ви взяли кредит на чотириста двадцять, і ми взяли на чотириста двадцять чотири тисячі, а заплатити маємо вісімсот сорок, тобто в два рази.
Так що така ситуація. Їдемо.